Я вас вітаю. Мене звати Anna Avramenko. Ви у мене на YouTube каналі. І це рубрика «Життя під час війни простою мовою». І сьогодні незвичайне інтерв'ю, для мене особисто дуже тендітне, ніжне, дуже хвилююче. У мене гість, це мій друг, партнер, людина, яку я просто обожнюю, на яку я рівняюся півжиття, це Максим Романович Лемеха, український продюсер, бізнесмен, власник декількох компаній, марок і один із таких творчих людей, які розпочинали про українську культуру ще в давні-давні часи. часи. <laughs> Максим, та, та, Максим, я тебе вітаю.
Давні тем, давні теплі часи. Так, привіт.
І я хочу зробити такий коротенький вступ про те, де ми. Ми у Львові. Де ми? Ми у будинку, де жила бабуся Максима. Де ми? Ми у дворі, де пройшла половина його дитинства. Тому ви бачите зараз такі нестандартні кадри. Це є Старий Львів, це є оця тендітність, красота і відчуття. І так як ми про життя під час війни, ми про життя під час війни навіть і в такі тихі дні, суботи, ранки і так далі.
Ну, субота ранок, <laughs> люди відпочивають.
Та. А ми інтерв'ю пишемо.
Це, ну, мене не було у Львові під час війни, я не знаю. Що ти хотіла почути? Що у Львові було життя під час війни?
Я хочу почути перше слово.
Мене тут не було, я був на Оболоні.
Та скажу тобі, ти Київ, ти мені зараз розкажеш, але е, перше, завжди історія, про що я питаю, так як для мене це дуже ніжно і, правда, кропітливо у всіх людей питаю, як ти?
Ну,
Розумієш? Це дуже така фраза, з однієї сторони вона, типу, звичайна, а з іншої сторони вона дуже глибока.
ну, а,
Як ти?
ну, я можу тобі відповісти, як всі, знаєш, добре, типа, ну, то неправда, бо багато біди, багато горя навколо нас всіх плавить, це однозначно. І ми, люди з емпатією, вони не можуть сказати все добре. Ну, бо не є все добре. Навіть якщо буде зараз мир,
Угу.
все рівно буде важко, трудно, але треба триматися, треба рухатися, набратися сил. Є плюси і мінуси.
Угу.
Я, з одної сторони, добре, з другої сторони, не є добре, але балансуємо.
Добре.
Балансуємо.
Тоді питання номер два, воно стандартне для цієї рубрики. Де ти зустрів двадцять двадцять другий рік?
Київ, Оболонь. Так сталося, що я зустрів його там. І, в принципі, десь постійно на місці ми там були. Ну, там багато ж на Оболоні було людей. Не, ну, В Києві залишалися люди і було там своє життя, і воно так, ну, там.
Угу.
Тут таке враження, ніби то було дуже давно, бо зараз чомусь це знівелювалося. Люди міняються, ніби війна пройшла, ніби ніяких змін поруч не.
Мгм.
Ну, вони живуть чомусь цивільним життям.
Мгм.
Ну, так мусить бути, не треба постійно бути в біді, але треба пам'ятати, що трошки.
Мгм.
Допустимо, ти бачила, у Львові є цей момент, коли є хвилина мовчання і зупиняється все місце.
Так, так.
Ну, дорослі, діти, куди б вони йшли, зупиняються машини, і всі стоять.
Мгм.
В Києві того нема.
Мгм.
Ну, є, є в певних інституціях, організаціях, там це, звісно, є так, я не кажу про це.
Мгм. В школах.
В школах, звісно, в школах.
Ну, дороги не зупиняються. Це правда.
Ну, бо всі спішать.
Мгм.
Ну, треба гроші заробляти.
А ми можемо сказати, ми спішимо жити, чи ми просто без поваги? І то, і то.
А, ми не маємо права таке казати, бо кожен ставить свої блоки. Ну, допустимо, як ми можемо сказати без поваги, пробіжала, пролетіла там людина, побіжала, чи може це якраз її військовослужбовець, може ще якась ситуація, які потребують цієї динаміки, ну, з одної сторони, так.
Мгм. Які потребують того. Мгм. Мгм.
То кожен вибір, там з повагою, без поваги, але мені здається, що ті люди, які зараз, як кажуть, ждуни, їм все рівно де, з ким.
Мгм.
В Україні зараз буде така ситуація, що вони не зможуть тут жити. Вони в будь-якому випадку, рано чи пізно вони себе проявлять.
Мгм.
У нас унікальна молодь, яка набудує так, на таке суспільство, що такого більше не буде. Я надіюся. А ми мусимо їм допомагати вирішувати ці питання.
Відступлюсь від теми. Ми ж знаходимося у твоєму дворі.
Ну,
Дай мені якусь цікаву історію дитинства. <laughs>
у Львові всі знають, що там, знаєте, з криші, з брами до брами можна перейти через ціле місто. А ті старенькі дворики, вони так,
Дощ накрапає.
та, всі криші, вони між собою зв'язані. Я зараз я дивлюся, і ми з братом двоюрідним бігали по тим кришам, вилазили, пофіг, а воно ржаве, там ніхто нічого не робив.
Мгм. Мгм.
І зараз, і так, у нас був прикол, якщо ми виліземо тут, то ми мусимо піти аж, куди ми дійдемо по криші.
Мгм. Мгм.
Я зараз собі думаю, що тільки одна там моя думка про це, щоб я це зробив, то вже вмер.
Мгм.
У нас тут гарно, тихо, ми тут.
Ну, що саме це, саме, ну, давай так, ну, якась була ж така історія прикольна. От у мене була історія, я колись, коротше, тікала від своєї бабусі, царство їй небесне, перепригувала через забор, через плота, понімаєш, там торчала такий гвоздяра, я собі роздерла півноги, і в мене там залишився на все життя шрам. От чого я від неї тікала, перше питання, то вже інше, <laughs> розумієш?
Ну.
Бо То вже інше.
Про це, про це історія не говорить.
Тобто, так.
Я, я перепрошую, почекай, вибач, я тільки... Ага.
Може, в тебе є така історія?
Ага. А, вибач. Яка в мене історія сама така.
Ну, от про такий двір.
У нас не було такого щось скандального, поганого. У нас якось, ну, навіть не можна згадати, що якісь такі там в дворі, це як родина, це велика родина, один всі одного знають, поколіннями живуть, допомагають один одному.
Угу. Угу.
Ну, це не є таке, як в, в інших містах, що можуть люди жити півжиття і не знати сусідів.
І не знати сусідів.
У нас у Львові трошки це по-іншому, у нас інша культура комунікативна.
Угу. Угу.
Тому у нас нема таких якихось шалених. Ну, все добре, все миле, все таке рідне. Е, щось такого, щоб аж кудись біжав, щось робив, ні.
Добре. Добре, давай, вернулися до рубрики «Тяжкі три роки». Тяжкі для всіх, і для тебе в тому числі, бо ти є професійна така творча людина.
Mm.
Творчі люди, я це знаю, в мене півродини творчих людей, вони дуже тонкі, вони такі тендітні. І на вас, на творчих людей, оці, оцей всей триндець, гарне слово підібрала, <laughs> да, сленг, а, він осідає в сто разів більше, чим на звичайних. Ви дуже тонкі, ви не товстошкурі. То а, як або завдяки чому, хай це може бути як мотивація для людей, ти виходиш, та, з того стану, тобто ти не зайшов в депресуху, ти робиш, ти продвігаєшся, ти далі працюєш, ти нові проекти пишеш, гранти подаєш і рухаєшся, і рухаєшся.
Ну, тут є дві відповіді. Одна така прикладна. Я кожен ранок, коли там встаєш, ну, вік трохи каже щось за своє, там, я не був спортсменом все життя.
Угу.
<laughs> Так виглядає людина, яка ніколи не займалася спортом. І, власне, коли щось не так, тебе давить, щось болить, все, ти думаєш, Боже, то ні про що. Зараз людям набагато складніше.
Угу.
Люди потерпають. Ти просто, чувак, ти попустився, піднявся і пішов.
Угу.
А творчі люди, ну, у мене це в двадцять... Я вже десь на початку двадцять третього року зрозумів, що фонд мусить займатися реабілітацією творчих людей, тому що люди з великою емпатією, їх дуже сильно плавить. І ми будемо потім мати не розстріляне відродження, а поплавлене відродження.
Угу.
Mm-hmm. Та? Ми їх загубимо тих всіх людей, тому що будуть, ну, творчість і психіка, вона дуже-дуже поруч.
Угу.
Набагато поруч, і люди, як правило, можуть саме себе загнати через творчість. Їх треба витягувати. Я от дивився, Наш відомий на весь світ фільм «Оскар», Маріуполь, там вся ця історія.
Угу.
Я його не дивився.
Чому?
А я впевнений, що я не зможу.
Тяжко? А це тяжко, я починала, я виключила.
Я навіть не, я навіть не брався, бо я знаю себе і я розумію, а я подумав в цей момент, окей, ти, чувак, просто не можеш на це подивитися, да?
Угу.
А монтажер,
Угу.
а звукорежисер,
Угу.
скільки вони того матеріалу перебрали, пережили, помонтували, ти розумієш?
Передивилися. І помон-, і помонтувала, да. Це капець. Так.
І, ну,
То яка реабілітація може бути для таких творчих людей?
ну, я завжди думаю спочатку для, про просте, про доступне.
Угу. Угу.
Нам потрібно зараз тиша. Можливість людині <laughs> та отримати кавальчик тиші.
Це всім треба.
О, власне. І зараз ми думаємо над тим, як інтегрувати в шумне місце ці, такі, будемо казати, шелтери допомоги. Як в нас, ми вже знаємо, як без електрики, без води, ми то все знаємо.
Так. Так, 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 так.
А зараз ми шукаємо з спеціалістами, з тими різними спеціалістами, митцями.
Згадала, де це? В якій це країні?
Як знайти е, спокій? Що?
Та, поняла, в якій це країні запустили автобуси, в яких людина спить?
Ну, Радехів Львів. Такий автобус є, <laughs> сідаєш і маєш годину сна.
Ні.
Ну, такого.
Ні, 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 ні. Ні, я зараз згадаю, яка країна.
Я не знаю, направду, я не чув таке.
Я зараз згадаю, взяли...
Я знаю про капсули сна.
А, ні, а це,
Японія дуже, Японія, ну, от Азія, Корея, може бути.
мабуть, мабуть, Корея. Я можу, я можу неправильно сказати, але суть яка. Так як там люди дуже трудоголіки, вони дуже багато працюють і, і, і так далі, не висипаються. Запустила держава від держави автобуси, вони такі називаються автобус сна. Людина туди заходить і їздить, і спить стільки, скільки от вдається. Поняв? Бо типу більш нема де, бо вдома там гайлале, там на роботу їхати, туди-сюди і так далі. То може, якщо ми кажемо про тишу, то може це взагалі якісь такі куполи тиші, зайшов і нема нікого?
Ну, я, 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 я тобі е, так не скажу, все, кажуть, просте, воно поруч рішення.
Угу.
Я не впевнений, що то чимось зараз пробуємо займатися, воно таке дуже максимально ефективне, бо це пілотний проект, ми мусимо дивитися, ми зараз це тестуємо.
Угу.
А, пам'ятаєш, в садиках, в садочках дитячих була така тиха година?
Да, да.
Да. І от в мене виникла така ідея, що чому не використовувати момент тихої години надання просторів дитячих садків в містах по певній категорії людей, при певній реєстрації, при певному використанні правил, умовно ти залишаєш телефон, ти не, не забороняється говорити цю годину, але ти маєш право зайти на територію садочка, маєш кріселце, маєш десь під деревом ту годину спокою, де там не можна говорити один з одним.
Мгм. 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 Мгм.
Закінчилась тиха година, вони вийшли, пішли.
Година. Мгм.
І таким чином, а субота, неділя взагалі там можна і більш розвернутися, освітнє щось, щось комунікативне.
Мгм. Мгм.
Тому що от ти запитала, що було, чому було. Мені зараз в нас, ну, мені менше подобається, чим було під час агресивних дій, тому що люди тягнулися до один до одного, знали в лице, здоровалися, допомагали.
Мгм.
Такого в великих містах не може бути, тому що ми розуміємо, чому.
Мгм. Мгм.
А можливо, такі ком'юніті, де люди навіть просто візуально побачать, що вони в одній хвилі, що їм потрібна одна і та ж сама проблематика їх бордує, то їм нічого не мішає вийти за територію садочка, сісти, попити кави, познайомитися і поговорити. Тому там присутні офіцери проєкту, комунікатори. Ну, далі, ну, ми говоримо про концепцію, а не про те, як то вже, як ти кажеш, айлалей, да, оце, да. Ну, другий момент, ми працюємо дуже зараз активно, це, це таки локація в горах. Зараз це дуже модно, всі їдуть туди, робити реабілітацію, тому подібне. У нас свій є підхід, у нас є свої думки, і то не про конкуренцію, але занадто багато навколо того покладено часу, щоб зараз проафішуватися, а потім воно не станеться. Знаєш, давай вже по факту, коли воно відбудеться.
Мгм.
Ну і плюс у нас партнером, партнеркою є дуже цікава ідея, це її така виникла місія, як вона собі її намалювала.
Мгм.
Це створити десь в Дахабі, десь там в пустелі, щоб людина і зрозуміла, що навколо нічого нема, такий шелтер ментальний для творчих людей, для реабілітації, ну, взагалі, кому потребується реабілітація, і по там попередньому до трьохсот сімдесяти п'яти чоловік можна буде приймати в рік.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, це невелике, можливо, але це також якась допомога.
Мгм.
І, можливо, ми все робимо трохи маленьким, камерним. Чому? Тому що ти більше можеш приділити уваги деталям, ну, ти знаєш, як консультант, правда? А потім, прошу пані до вас, бо це соціальна франшиза.
Мгм.
Я би хотів, щоб ми з тобою, ну, я, якщо ти Будеш мати час і натхнення, тому що треба зараз час соціальних франшиз. Не бізнес-франшиз, ну, бізнес завжди франшизи були і будуть, а от час соціальний франшиз.
Угу.
Як це робити, люди знають, а може і не знають, а можна придумати щось по-своєму. Ну, ми ж креативна нація, ми ж ми можемо в рамках закону робити щось цікаве.
Супер.
Ну,
Але я хочу, щоб люди взяли з тебе приклад, які будуть передивлятись то інтерв'ю.
не варто.
Що зробити, ну варто, що зробити, щоб залишити можливість комунікації? От дивись, я вроді як відкрита, і журналіст, і проекти маю, і Fashion Diplomacy маю, і заходи величезні по півтори тисячі людей крутих. Але я зараз не комунікатор. Я настільки закрилася в погрібок, поняв? В ракушку, що, до прикладу, от я десь іду, я сідаю пити каву, і я роблю відомість так, що я хочу бути сірою мишкою, щоб ще ніхто не сказав доброго дня.
Я тобі...
От настільки тяжко мені особисто.
Ну, я розумію, за що йде мова.
То як бути, то як бути комунікатором, що треба робити?
Я собі знайшов таке, ну, я перший свій контент о, телевізійний я змонтував, ну, як я монтував, дорослі люди монтували, а пацан ззаді дивився, але то був мій проект, і е, поважні люди різали ще ножницями, знаєш, в плівку.
Угу. Да, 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 да.
І це був телевізійний продукт. Тому я таки трохи в ту сторону більше по плану, і в мене є така, я для себе придумав фразу, що наше життя то є велике кіно, і ми самі собі в тому кіно є режисерами, продюсерами, шоураннерами, операторами, всім. Як ти собі його намалюєш, ти так його собі і потім реалізуєш. Бо ми, ну, от зараз я придумаю про кіно про тебе, що ти, в тебе все добре. І ми почнемо це писати, знімати, на якомусь етапі в тебе стане все добре.
Ну так, так, це глибока психологія, глибина.
Ну, тому і що я роблю зрання? Я, у мене є плейлист,
Угу.
вуха і музика.
Музика.
Включаю. При тому я знаю приблизно, де що є, але не пам'ятаю конкретної пісні.
Угу.
І в ту пісню в мене починається так. Я виходжу от з хати, з під'їзду.
Угу.
Перше, що я роблю, вставляю наушники, отак дивлюся вниз, включаю, потім закриваю очі, чую перші такти, зафантазував собі, що я би міг під це, там, яку би картинку собі бачив, і пішов по справах, але очі камера. Я виловлюю ці моменти. От я придумав собі, типу, всі комедія, щось веселе, щось добре.
Угу.
І я ловлю ті моменти просто, і ти заряджаєшся таким чином. Мені це допомагає.
Угу.
Ну, я, може, я сам собі то зафантазував. Ну, люди мусять музика, рух, Тому що так, хочеться зупинитися, закритися і не рухатися ніяким чином. Так, треба рухатися, треба якісь там зарядки, як мінімум, робити то, що я не можу робити, але в мене є пес.
Мгм. Мгм.
Тому кожен день там п'ять кілометрів я з ним ходжу. От мене товариш Андрій до того долучив.
Мгм.
І спочатку було дуже важко, я не хотів, я думав собі, ой, то не в мене то болить, то то, але потім воно дало, воно дало рух.
Мгм. Мгм. Мгм.
І через силу, через силу, через от просто біль, якщо часом тебе кудись запрошують, іди. Іди,
Ти представляєш, а я кажу дякую і не йду.
так, оце і помилка.
Мгм.
Іди, ти завжди звідти можеш піти. Але сто процентів, як ти себе настроїш, включиш музику, зробиш очі камеру, ти завжди зробиш там собі оце ком'юніті, яке тобі не вистачає, як зайти в то ком'юніті.
Мгм.
Ну, це моя тобі порада.
Мгм.
Я не є мудрогеликом чи науковцем, щоб комусь щось радити, я просто так, як я роблю. Іди, розмовляй.
Мгм.
Бу.
Скільки проєктів у тебе зараз в роботі?
Проєктів.
Мгм.
Основні три – це соціальні проекти зараз в роботі. І зараз бізнес-проекти, ну, давай будемо говорити так, бізнес-проектами зайнявся тільки в цьому році, я до цього року займався тільки соціальними проектами. А так зараз будемо пробувати якісь стартапи, але вони діючі стартапи, які трохи повпливала на них війна.
Мгм.
Як завжди, треба витягнути, ну, ти ж кризис-менеджер, ти розумієш, як це робиться. От. І плюс є цікаве партнерство за кордоном, познайомилися з цікавими людьми, які роблять великі екологічні проекти. І маю надію, що у нас також в Україні цей буде проект.
Мгм.
Я от хочу його затягнути. Який то буде проект, ще не можу казати, бо знову скажу, і знову скажуть, що ви там, то його, прошу пана.
Та окей. Мгм. Мгм.
Спочатку зробіть, а потім говоріть.
Мгм.
Певно, нам вже їхати треба.
Я знаю, що, да, що вже немає часу, але давай так. Яка може бути ще раз порада до творчих людей? Як їм зібрати свій мозок? Як перестати захищатися від того, від чого неможливо захиститися?
Ну, я не можу дати таку пораду, бо я не... Ну, ти мені кажеш, я творча людина. Ні, я більше, напевно, операціоніст від творчості. Ну, бо продюсерство, то, ну, має свою певну толіку творчості, але тут трохи по-іншому.
Мгм.
Я би знаєш, що тобі запропонував?
М.
Ну, давай так, по креативному. А ти попросив от своїх глядачів, творчих людей, як вони себе витягують, хай вони тобі коменти напишуть, а ти просто,
У мене дуже маленький ютуб канал.
ну, може хоч...
<laughs> Поки що.
Дивись, навіть якщо одна людина, я вже запропонував, що робити, потім ще хтось запропонує двоє, хай нас буде троє, але потім з тих трьох хтось щось собі попробує, скаже, це мені пасує, це мені, це мені, чи не дієво, і будуть собі, а може щось своє придумають.
Мгм. Мгм. Дієво чи не дієво?
Взагалі треба старатися посміхатися навіть. Ми, ми ж як? Ми знаємо, як листи писати всяким турецьким.
Знаю.
Ну,
<laughs>
на жаль, просто нам отак, щоб розсміятися е, без стримування зараз, ну, не вдасться, мені здається.
Мгм.
Все-таки блоки стоять серйозні. Але треба жити. І треба підтримувати обов'язково щодня, не забувати. Є частина воює
Мгм.
тут, частина основна війна йде там, але ми мусимо тут на місці кожен пам'ятати. От не треба там собі мордуватися, що мені зробити. Вибери собі одну людину. Одну. І скажи, я буду тобі постійно допомагати, якщо ти маєш можливість. Ну, це ж не обов'язково.
Мгм.
Маєш двох можливість, двом буду допомагати.
Круто. Мгм.
Не треба, я там кудись і мордуйтеся самі. Так, є гарні фонди. Ми не зараз не говоримо про великі фонди, які роблять серйозну справу. Ми кажемо про, якщо ти відчуваєш, що ти можеш це зробити, дай. Ти відчуєш дуже класний момент. Коли ти, твоя допомога буде дієва, ти витягнеш цю людину і поправиш себе. Ти зрозумієш, що ти робиш під час війни. Ти зрозумієш свої сенси. Ти подумаєш, для чого ти живеш. Ну, звісно, зранку встати, так, подивитися, полетіло щось там, да, повзривалося. Нащо щось робити? Ну, завтра де є гарантія, що я не хату прилетить.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. А тут це буває, мене тормозить, знаєш, так.
Мгм.
Але от момент, що ти від тебе залежить, чи може комусь бути ліпше чи гірше, він дуже збирає, систематизує, організовує, виховує.
Мгм.
Мені так здається. Хоча мальчик, хлопчик-помагайчик, да, чи як то така історія, знаєш, коли виходить, бігає людина, каже, вуйко, вам щось зробити, то йди звідси, ну, що не таке.
Мгм.
В мене так часто буває.
Мгм.
Я часом, знаєте, біжу по, з якоюсь пропозицією, а мене ніхто не питає, чую, а тебе хтось попросив? Я так сижу, думаю, ну, певно, ні. Але може хтось стидається.
Мгм.
То ліпше почути, що не треба, чим не запропонувати. Я так собі думаю.
Тоді можемо підфіналити, що в більшій частині людей, я думаю, точно, ну давай так, в тобі, е, життя під час війни, воно набуло іншого сенсу, аніж до війни.
Звісно, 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 зовсім.
Іншого. І ці сенси, вони такі більш сакральні.
Воно заставляє думати. Ну, ти, в кого є мозк, як мінімум, що ти робив не так.
Да.
Я дуже багато в житті робив не так. Дуже багато.
Не так тобі здається, чи реально не так?
Ну, ні, воно біди не приносило, знаєш, але не ті сенси, власне, не ті Горизонти, не той підхід, дурнувата думка, що ну, я все життя чув, чувак, ти не про гроші думай спочатку, а про те, що ти робиш.
Так. Мгм.
І ніколи не міг зрозуміти, що то таке. Ну як то? Про що робиш, а не про гроші?
Угу.
Бо ти робиш то, бо тобі треба гроші, якось жити.
Угу.
І потім я зрозумів, що якщо ти будеш займатися тим, що тобі не подобається, так, ти можеш заробити там гроші, але недовго. Ти сто процентів і без сенсу.
І це без сенсу.
Ти тратиш свій час, ти не розвиваєшся. А то, що тобі подобається, шукай себе. Тож роби те, що тобі подобається. Іди до тих людей, що роблять те, що тобі подобається. Якщо ти навіть не маєш знань, вони тебе навчуть.
Угу.
Бо вони будуть розуміти.
Тобто відкрийся.
Відкрийся, піди. Ну, що тут?
У нас геть починається дощ, ми з тобою на вулиці, гуляємо.
Та, ну туди ще, <laughs> напевно.
Да. Ми е, можемо підфіналити.
Вибачте.
Я, знаєш, я думаю, що е, ну, я те, що я зрозуміла з розмови, е, відкритість, сенси і заряджать себе кожен своїм процесом. От у тебе це музика, і ти думаєш, що...
І ще, ще, ще танцюю.
А ще ти танцюєш?
Ну,
А й ти танцюєш?
ну так, собі.
Клас! <laughs>
А, знаєш, але я тобі даю слово, що скільки в тебе зараз підписників?
Маленька кількість, може сімдесят-вісімдесят.
О, файно, клас.
Так. А я ж його не плачу рекламу, не розвиваю.
Та, та, е, ні, ну це, це...
Я просто от поняв, да? Роблю відео, гружу, бо мені це нравиться. От для мене це сенс. Хтось колись подивиться.
А що, а що тобі там кажуть, що ти вилізла, що ти тут нам? Ні?
Ні, нічого не кажуть.
Ні.
Ні, навпаки, люди дивляться.
Нема в тебе таких людей, які на тебе сваряться, ні?
Немає хейтерів. Хейтерів немає.
Ну то файно.
Тому що люди бачать, вони заходять, дивляться і все.
Скільки зараз підписників?
Ну, мо сімдесят, мо вісімдесят, щось таке.
Вісь... Ну так, давай так. Якщо ти мені покажеш вісімдесят лайків, я, я записав, як я танцюю, то буде смішно.
Поняла. <laughs> Добре. Я тобі дякую.
Якщо ви захочете, то побачите.
Я тобі дякую.
Я би не радив.
Дякую тобі за розмову.
Дякую тобі.
Дякую, що ми саме в цьому сакральному місці.
Чому сакрально? Кожного то, то, то не є.
То для тебе сакральне?
Не треба. Ні, ну, дивися.
Та да. Та я бачила твої очі.
Ну, почекай.
<laughs>
Мені не подобаються ті фрази сакральне, відродження.
Чому?
Ну, закатали відродження до такої степені, що просто вже це...
Але ж то не твоє розуміння. От у мене розуміння сакральності інше.
Ну, та, я, ми, почекай, зараз, так, ну то...
Понімаєш? Воно в мене таке, яке в мене є в мене в серці. Тому я тобі так сказала.
Це більше, напевно, душевне.
Душевне, окей.
Товариш от бренд зробив віддушина, знаєш, там від душі.
Да?
От більше, напевно, душевне, не сакральне, родинне, тому що тут що, ну, щотижня родина збиралася, бабця збиралася у нас, така була традиція за обідом.
Да? Да? Так?
Ну, ну, так, щоб там, знаєш, як Совєтський Союз, молодость, я би хотів знову вернутися. Ні, ну просто, бо воно не міняється.
Та понятно.
<laughs> Воно через сто років буде таке. Я не хочу нікуди вертатися, я хочу рухатись тільки вперед. Круто, класно, гарний настрій. Завтра знову до Києва, залагоджені справи, маю надію, що сьогодні також ми встигнемо.
Угу.
Далі. А далі буде.
Да, далі буде.
Дякую.
Дуже вам дякую. Підписуйтесь, лайкайте, перепощуйте, ну і пишіть коментарі, як ви себе відновлюєте, якщо ви, ну, не тільки творча людина. Як ви себе відновлюєте? Що для цього треба робити?
І та, тримайтеся, поважайтеся, так, будьте поважними, чемними самі до себе в першу чергу. Але, знаєте, живіть в своє задоволення з одним таки правилом, щоб не заходити на чужу територію і не робити дискомфорт тому, хто поруч. Будьте уважними, і все буде файно.
Всім пока!